Як бачите, білий, а далі він
зелений.
Ну, я вважаю, це через вміст кальцію. Мабуть, він дає такий зелений колір.
Спокійно, Андрій, не буксуй.
І використовують їх як погріби.
Думал, куда бабки в 5 утра ездят, да?
Ну, а також в радянські часи, коли заборонили
Ліхтарі, антисептик.
Основа ракія — це винний самогон.
Добрий день, антисептик треба?
Але забудьте про градус, все забули, тому що тут хрена і перця ще більше. В принципі, оце все і лікує. Також корисно при вірусному
Це рятує ситуацію. Ось. Це вже міцне, десь близько 50 градусів. Кажу, для сміливих. Ми це називаємо ядерна зима, тому що всередині п'єте такий маленький міні-ядерний вибух відбувається. Ось, тому давайте голосуємо, хто бажає скуштувати, можна два в одне лице, як кажуть. Ми так на палець наливаємо. Ось давайте спочатку про гранат голосуємо. Підіймайте руки високо, і я буду вас рахувати.
Будьмо.
Даже за рулем.
Ну, в таких местах ми ще не бухали.
А також в радянські часи були переслідування віруючих, і вони ховались в катакомбах. Робили там церкви. Ну і навіть в Російській імперії робили в катакомбах за часів Другої світової війни. Тому що були бомбардування, як і зараз, і щоб діти могли безпечно навчатися, робили класні комнати під землею. Наступна наша тема — це використання катакомб злочинцями. І насамперед найтемніша сторінка в історії катакомб, коли була работорговля, торговля людьми в 19 сторіччі. Дуже часто використали катакомби, щоб тримати тут людей. І зазвичай це були молоді дівчини, яких похищали і потім відправляли в Туреччину на ринки невольничі.
Жизнь нелегкая.
Главное оружие вора.
В Одесі було достатньо безпризорників на вулицях, тобто не була проблеми, щоб набрати собі ватагу таких дітей маленьких, навчити їх, як лазити по кишеням і збирати гроші. І ось для цього був такий тренажер, манекен з дзвіночками. І діти мали щось там вкрасти з кишені, щоб дзвіночки не задзвонили. А тут дуже добре можна чути, навіть як ворушиться одяг. Тобто ідеальні умови. Ну і, звичайно, поліція сюди не прийде і нічого не зробить. Ну, також дітей вчили, як
Засидівся? Так.
20 гривень жилет.
Значить, бо він устав.